Чергові депортації українців з Польщі та нові заяви прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Та також, друзі, ми сьогодні поговоримо про проблеми із видачею карт побиту в деяких воєводствах Польщі. Ну і, звісно ж, наостанок ще ми обговоримо таку тему про десять відсотків українців, які будуть підпалювати польські будинки в разі відмови соціальної допомоги, виплат українцям. Отож, друзі, не переключайтеся і хочу вам ще нагадати, що зараз в лютому дуже великі проблеми із пошуком вакансій. Багато хто з вас напише, що ні, Сергій, це неправда. І ви також будете праві. Проте я маю іншу статистику з інших джерел. І якщо ви хочете слідкувати за актуальними оновленнями всіх вакансій по всій Польщі, в описі до відео ви знайдете посилання на Viber-групу та Telegram-групу, де будуть оновлюватися ці вакансії. Тому ринайте, підписуйтесь, вам це нічого не коштує, і можете виключити звук, вам це навіть набридати не буде. Тому все корисно. Давайте, друзі, почнемо ми все це із проблем видачі карт побиту. Друзі, традиційно хочу у вас запитати, скільки часу ви чекали у своєму воєводстві на карту побиту? Я в Кракові чекав рівно рік часу. Це на сталий попит. А скільки ви чекали в своєму воєводстві? Будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях. Існує таке воєводство – Шльонське. Я вже робив неодноразово випуски про, про це воєводство. Там уженди працюють незрозуміло як. Люди не можуть дізнатися, на якому етапі знаходиться їхня справа. І, звісно ж, коли вони отримають позитивну децизію, ну тут тільки на картах Таро можна гадати. І тут водії далекобійники. Я маю для вас альтернативу. Для всіх інших тяжко мені сказати, але для тих, хто має водійське посвідчення польського зразка або ж може його замінити, то я хочу сказати, що команда Starmak Documents в Кракові гарантує вам те, що якщо з вашими документами все буде в порядку, а вони це вивчать, то ви зможете отримати децизію в Кракові рівно за рік часу. Але де ж ви будете працювати? Тому що працювати обов'язково. Альтернатива – це є робота в таксі. Да, ви зароблятимете не дві тисячі сімсот євро, ви будете заробляти півтора тисячі євро, якщо будете працювати так само стільки годин саме, як на вантажівці. Ну і звісно ж, всі деталі ви зможете дізнатися за тими номерами телефонів Starmak Documents, які будуть в описі до відео. Ну і це для вас як альтернатива. Але для всіх інших я хочу вам сказати, що ситуація насправді дуже складна, і ви скажете, як же ж дізнатися, на якому етапі знаходиться справа? Тільки або ж оббивати, знову ж таки, пороги цього воєводського уженду, або ж телефонувати на гарячу лінію відділу іноземців, де її не піднімають, або ж не хочуть навіть казати, на якому етапі знаходиться розгляд справи. Тут, друзі, ми переходимо плавно до наступного питання. Існує така активістка, суперактивістка в Польщі, можна сказати, на першому місці, Наталя Панченко. Хто з вас знає Наталю Панченко? Напишіть, будь ласка, відгук, як ви відноситеся до неї. Тому що я можу сказати вам, чому я не коментував взагалі раніше цієї ситуації, яка сталася із нею після того, як вона дала коментар п'ятому телеканалу. Ну, це тільки пов'язано з тим, що я просто не в курсі цієї справи, хто правий і чи дійсно це просто випадковість, що вона таке сказала, що це було вирвано з контексту. Проте я не відкидаю того, що Браун. І всі ті, хто його зараз підтримує на телебаченні, говорячи, що Наталія Панченко це спеціально зробила, її потрібно депортувати. Ну, слухайте, я не знаю, хто тут правий і чи це не спеціально зроблено, ми цього знати не можемо. Проте, якщо це дійсно вирвано з контексту, то я можу сказати, що Наталія Панченко цілком зрозумілою мовою пояснювала, що якщо забрати у всіх українців соціальну допомогу, ну то за що вони будуть тут жити? Якщо ми тут живемо, працюємо, платимо податки, ну то який взагалі сенс підіймати е, те питання? Що десять відсотків українців тут проживає? Так це так, я про це неодноразово говорив. І про те, що в майбутньому десять відсотків цих громадян, які отримають польське громадянство, вони будуть мати можливість голосувати. І цього ніхто не може відмінити. Тому, друзі, перед нами ще дуже цікаві часи. І те, що я колись там вам говорив про політику, все це може збутися. Тому не відкидаємо цього варіанту. І те, що зараз відбувається з Наталією Панченко, я її просто співчуваю. Вона попала, як то кажуть, під гостре лезо. Але люди все забудуть. Тому, Наталя, тримайся, як то кажуть, українці, які за тебе, вони тебе підтримають. І ти це знаєш. Тепер, друзі, переходимо до депортації українців. Я хочу вам сказати, от сьогодні навіть знаю ситуацію про те, що чоловік на підпитку сів за кермо. І він в стадії отримання децизії. Як ви думаєте, які ваші прогнози? Отримає він децизію чи ні? Ще рішення суду немає про те, що він дійсно там зобов'язаний покинути територію Польщі на протязі декількох днів. Але є така система, яка називається Міграційний пакт, або ж пакт міграційний, в який Польща також входить. Це в Європі прийняли такий закон про те, що всі ті мігранти, яких навіть українці возили до Німеччини, або ж Франції та всіх інших країн, де вони зараз знаходяться, щоб отримати азиль, той же самий прихисток, і отримати потім кошти. Так от хочу сказати, що цих всіх мігрантів мають розподілити по всій території Європейського Союзу до кожної країни. Польща має в рік приймати, задумайтесь, не двадцять тисяч мігрантів, а тридцять тисяч мігрантів. Якщо вона відмовиться від одного такого мігранта, то вона має заплатити штраф двадцять тисяч євро. Ну, від тридцяти тисяч відмовитись, порахуйте, скільки це буде по двадцять тисяч євро. Хоч прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявляє, що вони не будуть приймати жодних, знову ж таки, біженців. Ходять чутки по телебаченню, чітко говорять, знову ж таки, народні депутати Польщі, що Туск вже підписав цей документ. Ну, не сам особисто, а хтось інший. І вони вже погодилися з цим. І вони будуть приймати цих мігрантів. Тому кожен з вас, хто думає, що ви золота ручка, то я вам хочу сказати, що на ваше місце вже може знайтись конкурент, який буде тут працювати, можливо, й гірше, проте він буде виконувати якісь все одно роботи. Я можу сказати, що тільки рівень надання послуг і взагалі роботи, він понизиться. Я бачив в Ізраїлі, як це було, і хочу вам сказати, що він не, най... не найкращому і не най... найвищому рівні був, але мова йшла про депортацію, і Сергій вам обіцяв сказати, що ж тут стоїть за депортацію. Ні для кого не секрет, що за порушення кримінальні порушення закону в Польщі депортують, навіть зараз, коли війна в Україні. Але наші сьогоднішні депутати, які готуються до вибору, тим більше передвиборчі вибори, передвиборча кампанія і президент, ці кандидати в президенти, вони говорять чітко, що ми будемо депортувати, ми будемо забирати соціальні послуги, і все стосується українців. Іноземців тут ніхто не вживає слово. Українців! Але як ви вважаєте, чи треба забирати соціальну допомогу в тих, у кого немає роботи, є багато дітей, хто має інвалідність, хто має пенсію, які не спроможні працювати, тому що вас ніхто на роботу не візьме, ви вже це знаєте. Або ж той, хто не досяг вісімнадцятирічного ще віку. І вони мають опікуна, який за них отримує, наприклад, вісімсот плюс. Такі також випадки є. Ну і чи вартує таких людей обтяжувати, забирати у них вісімсот плюс? Як на вашу думку? Я знаю, що багато людей приїхало ще до початку повномасштабного вторгнення, і такі люди, вони вже тут вважаються такими, що я приїхав до того, як все почалося. Тому я знаю всього більше. І поки ви всі інші не приїхали, до нас ставилися зовсім інакше. Так це було. Але світ змінюється, часи змінюються, треба розуміти кожну сторону. Ніхто не готовий був переїжджати сюди просто так. Погодьтеся. І звинувачувати когось в чомусь, мені здається, тут тільки одна людина є винна, яка по ту сторону кордону, і називається вона найдорожчим менеджером в цьому світі, і йому треба претензії кидати. Хтось буде його захищати, буде говорити: Сергію, чому ти не захищаєш територію України, я можу вам сказати те ж саме, що і завжди, і три роки тому говорив я це, що кожен повинен виконувати свою роботу. А як ви вважаєте, друзі? Я помиляюся. Я помиляюся, виїхавши з України ще в дві тисячі шістнадцятому році, якщо бути точніше, в дві тисячі вісімнадцятому я приїхав до Польщі, і тут в дві тисячі двадцятому я вже одружився і не з українкою. І тут в мене вже, слава Богу, і дитина ходить в садочок і так далі. Я кожного пробую зрозуміти, тому пробую пояснити вам, щоб ви зрозуміли і мене. Ну і на цьому, напевно, завершимо цю ноту. Я хочу вам сказати, друзі, що я завжди стараюся передавати вам тільки те, що може допомогти вам зрозуміти це життя. Я хочу ще запитати у вас, якщо ви додивилися до цього моменту, ви помітили, що я не знімаю подібного контенту, того, що знімають мої колеги-блогери. Тобто про Т Ц К і все, що відбувається з українцями. Я хочу вам сказати, чи ви цінуєте це, чи вам все рівно. І так я зрозумів, що ви додивилися це відео до кінця. Також дякую всім тим, хто підписується на мій інстаграм. Там я більше інформації публікую. Якщо ви хочете приєднатися, знову ж таки, в описі до відео ви знайдете посилання на мій інстаграм. Приєднуйтесь, нас там уже п'ятдесят вісім тисяч. І там я коротко про все розповідаю. І перш ніж на Ютубі навіть. Тому всім дякую за те, що дивитеся мій канал. Свідомі люди зі мною. І все ж таки, хоч нас не двісті п'ятдесят тисяч, проте нас двісті шість тисяч. Дякую вам за це і побачимось.